Слава Україні, друзі! Вітаю вас! Про так званий Кримський міст, який ще поки стоїть, також по, про операцію «Павутина» сьогодні і не тільки будемо говорити з речником Військово-морських сил Збройних сил України Дмитром Плетенчуком. Він з нами на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Влада, вітаю глядачі.
Дмитре, декілька хештегів розкриваєте сьогодні ви їх. І перший хештег, звісно ж, я сьогодні вранці побачив ваш пост, тому його і вирішив на старті е, застосувати. Міраж.
Показово, важливо. Останній раз, я пам'ятаю, така акція була, коли есмінець Драгон британський, наскільки я пам'ятаю назву, пройшов так само біля Криму, тим самим підкреслюючи те, що Крим – це Україна.
Угу.
І, відповідно, ця акція дуже схожа, тому що, ну, де Франція, де Чорне море. При цьому порушень міжнародного права не відбулося з жодного, з жодного боку. Звісно, там у росіян може бути своя точка зору з цього приводу, але, тим не менш, факти залишаються фактами. Це про підтримку, це про відкритість і про те, що так, система досі існує світового порядку, і вона досі працює.
Одразу аудиторія, яка дивитиметься це відео, поясню, бо ми не можемо продемонструвати не відео, а фото, звісно ж. Французькі міражі в небі над акваторією Чорного моря, літаючи, намалювали український тризуб. Один з українських символів, і його чітко можна побачити на багатьох авіаресурсах, ну так, Flight Radar, і не тільки. Друзі, заходьте, дивіться історію польоту, до прикладу, тих чи інших бортів, які знаходились над акваторією Чорного моря, і все прекрасно е, обов'язково побачите. Йдемо далі. Одеса.
Не спить, на жаль, періодично зараз росіяни намагаються про себе нагадати. Була робота чутна вчора, сьогодні вночі, наскільки я знаю, поки що особливих <clears throat> успіхів вони не досягли. В принципі, мета вся та сама. Зараз ми з вами спілкуємося просто під звуки тривоги. Звісно, боляче. Росіянам дуже боляче, тому що вони отримали такого ляпаса. І він не тільки суто тактичний, стратегічний навіть, це ляпас ідеологічний. І вони це чудово розуміють. Вони взагалі чудово розбираються в ляпасах.
І тому, відповідно, так можуть біснуватися, проте ви бачите, що настільки воно для них було, скажімо так, неочікуваним, що більше доби в інфопросторі росіяни взагалі не були присутні щодо реакції на це. Ну і, відповідно, періодично мене питають, чи буде якась військова реакція. Та ці операції – це і є наша військова реакція на те, що росіянчики намагаються чинити в Україні.
Угу.
І, знаєте, дуже неприємно, коли намагаються нівелювати ті успіхи, які ми маємо, і, відповідно, додатково ще вказувати на те, що от тепер, от тепер вони точно якось будуть відповідати. Та слухайте, Росія завжди б'є настільки, наскільки може. Наскільки у неї сил є, настільки вона і робить. Так, є обмеження щодо конвенційності цього озброєння, але е, б'є, знаєте, у них є приказка «б'є, бо любить», а тут б'є, бо може просто. І, відповідно, так ми на собі відчуваємо, да, але це той максимум, на який вони вже давно вийшли, і вони, відповідно, його і показують.
Поки що. Про ляпаси з одного основного і потім ще одного про один основний також поговоримо. Та, скажімо так, один повітряний, а один морський. Причому, якщо ми говоримо про морський, то там аж тричі він відбувся. Та спершу давайте про павутину.
М- неймовірно, складно, е- неочікувано, втаємничено. Тут багато епітетів, але так, ця операція – це не тільки про скорочення безпосередньо можливостей росіян тероризувати Україну. Це той лучник, якого вбили, який пускав стріли. І це дуже важливо, тому що стріл може бути багато, а лучників набагато менше. І це не тільки про <clears throat> ідеологію, не тільки про е, спосіб принизити е, росіян, це спосіб показати світові, що Україна тут, Україна стоїть. І так, е, тут багато, насправді, ідеологічної складової, але вона все ж таки вторинна. Е, тому що е, за цією ейфорією і за цією реакцією в інфопросторі на цю операцію, тому що, ну, вона насправді просто е, пише нову главу в підручниках війни, в світовій історії. Е, я вже не кажу про посібники з грифом «таємно» для спецслужб. Тому так, це просто щось надзвичайне. І так, ми, звісно, не побачимо швидкого результату на лінії бойового зіткнення після цієї операції, але перспектива дуже і дуже серйозна. Що стосується... Угу.
Це щось на рівні, от, розумієте, Дмитре, всі говорили і порівнювали, або ж навіть зазначали, що «Павутина» перевершила умовно там операцію Ізраїлю Мосаду з пейджерами. Але коли ми кажемо, що Україна задає тон і змінює хід і правила, ну, я не знаю, чи можна війну назвати грою, окей, правила гри, ну, такі вислів є відомий, то це щось і на кшталт наших морських дронів і знищених не одного навіть і не двох кораблів в акваторію Чорного моря Російської Федерації. Ну і, зокрема, крейсера «Москва» нашим ракетним озброєнням. Йдемо далі про три ляпаса і розпочнемо ми, звісно, з хештега «Міст».
Засумував, трохи втомився кримський так званий міст, тому що я насправді ще збираю інформацію щодо того, як він зараз експлуатується, тому що це верифікувати доволі складно насправді. Хоча в день, коли це сталося, Яндекс конкретно писав, що міст стоїть. І в пабліках, в чатах так само. Хто на себе візьме або взяв відповідальність, запустив далі автомобільний потік, поки що не знаю. Якщо це сталося насправді, це ще вивчати треба це питання.
Так.
Але це ризиковано, звісно, тому що в будь-якому разі треба проводити дослідження, обстежувати на, щодо пошкоджень ці елементи цієї споруди незаконної. І так, знаєте, потроху його технічний стан, звісно, погіршується. Не враховуючи того, що він, в принципі, був побудований проти всіх <clears throat> застережень щодо його місцезнаходження, які вже мали і історичне підтвердження, тим не менш, вони це зробили. Ті пошкодження, які він отримав під час успішної атаки спільної операції ес бе у і військово-морських сил, змусили росіян зменшити інтенсивність експлуатації залізниці, тобто залізничного полотна на цьому комбінованому мостовому переході.
Угу.
Відповідно, ті пошкодження, які зараз отримала загальна структура, вони можуть в майбутньому показати себе, проявити себе у можливих руйнуваннях, сувах, деформаціях. В будь-якому разі З часом побачимо. В будь-якому разі операція не менш блискуча, ніж за день до того була реалізована, тому що так, це навіть не аеродром.
Так.
Якщо аеродром був складний, складний саме за реалізацією щодо там відстані, технічних засобів і так далі, і режиму секретності, звісно, що надважливо, то ця операція є, як на мене, складнішою, тому що цей об'єкт охороняється, як на мене, набагато краще, ніж аеродром стратегічними бомбардувальниками. Тому що сакральний міст, на якому просто навіть на суходолі є все, це еф ес бе, це прикордонники, поліція, Росгвардія. Той факт, що ми бачили відео, як це сталося, він вже сам по собі окрема операція, він вже сам по собі каже багато про що.
Слово пошкодження ми вже застосували. Я тут хотів би деталізуватись, бо це ще один черговий наступний хештег. Про що конкретно йдеться? Йшлось про опору. І, зокрема, от ця тисяча кілограмів вибухівки. От тут деталі важливі і цікаві, ті, які можете розповісти, Дмитре. Наскільки...
Деталі, деталі важливі, навіть коли спілкуємося з іноземцями, це одна з таких істин, яку ми згадуємо під час інтерв'ю з серйозними виданнями, деталі важливі.
<clears throat> Так.
І так, навіть якщо ця операція відбувалася не суходолом, ну, умовно, так, ми не знаємо подробиць. І, мабуть, не дізнаємося, і це насправді так і має бути, тому що це безцінний досвід, який е, коштує дуже багато, який може бути повторений.
Угу.
Тому деталі нам, в принципі, і не треба знати. Але якщо дивитися об'єктивно, доставити це, е, цей вантаж е, суходолом і розмістити там, це щось фантастичне. Доставити його водою – це не менш фантастичне. Тому що росіяни роками, роками топили там різноманітні е, загородження, якраз для того, щоб за, е, не дати можливість завадити підводним операціям. Тобто постійно якісь їжі, якісь там споруди гідротехнічні вони будували.
Угу. Баржі, понтони.
Да. Ну, в баржі це взагалі, як вони Керченську протоку перегородили. Насправді там є багато чого іншого цікавого. Це і спостережні пости. І, звісно, там є засоби викри-, відкри-, викриття підводної обстановки, само собою, сенсори, буї спеціальні і так далі, і так далі. І от питання, як взагалі можна було все це обійти. Я думаю, що вони самі зараз там ламають голову і намагаються зрозуміти у паузах між закопуванням винних, хто саме, і не хто саме, а в який саме спосіб це взагалі стало можливо.
Чи є хоч реальні способи, зокрема, у росіян, відновлювати такі споруди? І чи можливо відновити?
Ну, суто технічно так, чому ні? Але знов-таки, ну, якщо вони змогли побудувати цей об'єкт, чому вони не зможуть? З іншого боку, наскільки це буде технічно складно і наскільки це буде е, дорого, але, звісно, це може призвести і до е, фатальних наслідків для цієї споруди. Нагадую, минулий удар так само прийшовся фактично приблизно в тому самому районі, я маю на увазі вода, так, і теж опори, і наслідки були суттєві. Тому я думаю, що ми згодом побачимо якісь результати вже візуалізовані, так би мовити. Відремонтувати теоретично, відновити.
Угу.
Вони ж міняли, наприклад, деякі елементи дорожнього покриття, коли їх вибухом знесло, коли вантажівка теж заїхала. Але, наприклад, залізничні не можуть відновити. Так? Чому? Ну, значить, це технічно неможливо, тому що вона для них критично важлива. Для російської армії логістика залізнична – це основний тип логістики. І якщо вони не змогли, значить, все ж таки не все можна полагодити, як вони там розповідають ізолентою.
<laughs> На міст ізолентою. А, образно, звісно ж. Передостанній хештег флот РФ. Як він зараз себе веде? Ну, якщо можна його назвати флотом, добре.
Без змін.
Угу.
Насправді, можна було очікувати, що якось вони будуть імпульсивно реагувати на всі ці події.
Так.
Іноді у них в практиці таке було, але ні. Не мали, мабуть, вони вказівки, що, що як, як, як відреагувати на це. І якщо раніше з'являлися носії в морі, і я завжди казав, коли мене питають в етерах, чи, чи це чекати удару з моря, наголошував на тому, що дивитися треба в небо в цей момент. То тепер я навіть не знаю, що казати, тому що раніше було зрозуміло, що споряджають стратегію, стратегічні бомбардувальники, значить, можливе застосування і морських носіїв. А тепер, що вони будуть споряджати і в якій кількості йде, ну це питання.
Угу.
Але в будь-якому разі ми моніторимо, як вони виходять, що вони роблять, яка кількість, і про ці атаки, як правило, попереджають населення України заздалегідь. Враховуючи те, що калібри не мають такої швидкості, як інші ракети, враховуючи відстань, як правило, час на реагування є доволі великий, і саме це знижує ефективність застосування, в принципі, калібрів в акваторії Чорного моря.
І останній хештег на сьогодні – впаде повністю.
Обов'язково. Питання коли? Тому що о, президент України зауважував, що це споруда зайва. Командувач наш неодноразово, віце-адмірал Олексій Неїжпапа, на цьому наголошував, що він не має там знаходитися. Це не тільки порушення міжнародного права, це не тільки логістичний інструмент, це не тільки скрепа, так би мовити, е, яку росіяни насправді дуже бояться, що ми розігнемо. Це символ, в першу чергу. З Криму все почалося, в Криму, мабуть, воно все і почне закінчуватися. Така, <laughs> таке словосполучення.
Угу. Почне закінчуватися, окей.
Почне закінчуватися, тому що ця пуповина, яка з'єднує так звану Російську Федерацію, яку, в принципі, тут суто технічною федерацією назвати не можна, з нашим Кримом. І для них так, це той символ імперської е, пихи, імперських надбань. І це, можливо, навіть це і є та сама голка е, Кащея, яку треба обов'язково зламати. І ми її обов'язково зламаємо.
Ну, а хто Кощей безсмертний, <laughs> на жаль, е- також зрозуміло. Да. Спасибі, Дмитре. Спасибі за розмову, за ваш час сьогодні. Проект хештег «Без питань». З нами сьогодні був Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Цікава розмова, як завжди. Побачимось в наступних ефірах. Друзі, вам дякую за лайк, підписку. Також натискайте дзвіночки. Підписка, що найголовніше, приємно, що нас стає більше, і це дуже, дуже плюс, як кажуть наші воїни. Слава вам і слава Україні! До зустрічі!